Вітаю! У цьому відео ми розберемо принцип дії фонтана Герона. Подивимося, що впливає на потужність його напору, а також вияснимо, як довго може працювати даний фонтан. Але спочатку трохи про самого Герона і його винаходи. Герон Олександрійський жив у Єгипті у місті Олександрія, тому його і так і називають. Він був математиком і винахідником, не теоретиком, а більше практиком, тому і відомий він більше своїми винаходами. Хоча далекі нащадки дізналися, що йому належать формули визначення площі різних геометричних фігур. Найбільш відома його формула для знаходження площі трикутника – формула Герона. Але зараз все-таки про його винаходи, і то тільки найбільш цікаві. Водяний насос Герона. Цей насос і досі можна зустріти у деяких старих фільмах, де показують роботу пожежників. Насос приводився у дію м'язовою силою двох людей, які по черзі натискали на плечі важеля. Еоліпіл. В перекладі з грецького куля богів, бога вітра, вітрів Еола. Фактично є прототипом парових турбін, що з'явилися лише двома тисячоліттями пізніше. Цей винахід не отримав належного визнання у свій час. До нього ставилося лише як до забавної іграшки. Діоптра або діоптр. Стала, е, цей винахід став прототипом сучасного теодоліта. Були ще автоматичні двері, які працювали від вогню, або модель сучасного шприца. Але я все-таки хочу зупинитись на фонтані, винахід якого також приписують цьому винахіднику. Отож, ось схема фонтана Герона. Як бачите, він складається з трьох посудин – чаші і двох колб, які з'єднані трубочками. Колба один має бути заповнена водою, трубочка три має бути занурена у воду, колба два має бути порожньою та з'єднаною з колбою один та чашею трубками. Чаша має бути розміщена вище колби два. Коли виконуються всі ці вимоги, то для запуску фонтана у роботу потрібно налити небагато води у чашу.
Вода з чаші починає падати через трубку один у колбу два, де за рахунок цього створюється надлишковий тиск повітря. Тиск повітря передається через незаповнену рідиною трубочку два у колбу один. За рахунок цього вода з колби один починає витіснятись через трубку три у вигляді фонтану. Вода з фонтана попадає у чашу і зливається через трубку один у колбу два, що знов спричиняє тиск повітря. Таким чином, коло замкнулось. Тож як довго може працювати фонтан? Як на мене, відповідь очевидна. Так як через трубочку два вода у колбу один не подається, то фонтан буде працювати лише до моменту, коли вода у колбі один закінчиться. Тепер я хочу продемонструвати експериментальний зразок, який дозволить нам подивитися, як впливає і що впливає на потужність напору роботи фонтану. Як бачите, тут ми е, встановили так само три ємності. Із них дві герметично закриті, нижня і верхня. Верхня залита водою, і є третя відкрита чаша, в якій вже також є вода. Якщо я опущу оцей, оцю трубочку нижче рівня води в чаші, то в нас почне діяти фонтан. Ось давайте дивитись, що буде відбуватися. І пішов у нас напір. Я звертаю увагу, якщо я піднімаю вище свій прийомник, напір падає. Опускаю нижче, напір збільшується, і ви бачите, фонтан працює сильніше. Ось таким чином, тобто на роботу фонтана впливає перепад різниці висоти в чаші і в прийомній е, е, пляшці. Фонтан так само буде працювати тільки до тих пір, поки буде залишатися вода у великій пляшці. Як ви тільки що бачили, напір фонтана залежить перш за все от від цього перепада рівня рідини. Чим більше буде ця відстань, тим більший буде напір.
Ви спитаєте, а де ж закон сполучених посудин? Чому він тут не діє? Відповідь проста, бо колба два і колба один не є сполученими посудами, посудинами. Трубочка два не заповнена рідиною, вона передає тиск через повітря. Маса повітря і води незрівнянно різні, тому масою повітря можна навіть знехтувати. Якби трубка два була заповнена водою, то фонтан би не працював взагалі. Так і станеться, коли, наприклад, колба два буде меншою за об'ємом. Вода наповнить колбу повністю і попаде у трубочку два. А вже після цього почне працювати закон сполучених посудин, і рівні води вирівняються, а фонтан перестане працювати. Ось простий представник таких фонтанів. Як бачите, він виготовлений із двох, е, із трьох посудин, дві пластикові пляшки і одна чаша. Фактично дві е, посудини з'єднані герметично, чаша є відкритою. Для того, щоб запустити такий фонтан, нам потрібно просто додати небагато води у верхню чашу. І ось таким чином починає діяти фонтан. Дякую всім за перегляд, особливо тим, хто додивився до кінця. Маю надію, що це відео стало корисним. Прошу підписуйтесь, ставте лайки та залишайте коментарі. Буду вдячний за рекомендації для тем нових відео, які вас цікавлять. Залишайтеся на каналі Eureka Be Smart, де ми говоримо доступно про корисне.